Любиш читати, але не можеш щоразу купувати нові книги? Тоді тобі точно сюди. Тут ти відчуєш радість спілкування з друзями, тут тебе завжди радо зустрінуть, тут завжди знайдуться книги на різні смаки для дітей, підлітків та дорослих. І йдеться не лише про книги, а й про енциклопедії, журнали, книги з доповненою реальністю, комікси, книги англійською, французькою, навчальні хрестоматії, посібники, підручники шрифтом Брайля, детективи, фентезі, книги з психології, а також настільні ігри, які можна пограти разом із друзями. Тут довго можна розглядати книжкові полиці, тут ти обов'язково віднайдеш свою книгу, навіть коли не дуже любиш читати. А в цьому тобі допоможуть яскраві мотиваційні постери, айстопери, онлайн-виставки в соціальних мережах, буктрейлери, порада бібліотекарів та друзів, креативні виставки та тематичні флешбуки, бук-дегустації та читацькі лайфхаки. Та найкраще, що тут є, це безліч варіантів проведення часу, квести, вікторини, книжкові вечірки, презентації, огляди книг, міні-вистави, читацькі прем'єри, тематичні медіа і онлайн-ігри, сторітелінги, інтерактивні читання, бібліотечні уроки, читацькі огляди, батли, книжкові розпаковки, презентації книжкових бестселерів, цікаві тренінги, майстерки, круглі столи за участі українських видавництв, письменників та бібліотекарів міста, книжкові ярмарки та фестивалі, зустрічі із письменниками та поетами рідного краю, що вміють закохувати у свою творчість. Тут ти завжди можеш познайомитися із відомими особистостями, разом із бібліотекарем відвідати цікаві музеї, бібліотеки, знайти потрібну інформацію, взяти участь у цікавих проєктах, читацьких конкурсах. До речі, наша книжкова шпаківня занесена до міжнародного реєстру за номером шістнадцять тисяч сімсот десять, і її можна знайти на Google мапі серед маленьких вільних бібліотек світу. До речі, тут завжди є цікаві акції та конкурси, як от селфі з книгою, марафон читання військової поезії, подаруй бібліотеці книгу, суперчитач, за участю яких можна виграти гарні призи чи книжкові бокси та грамоти. Наша бібліотека – це оновлений сучасний простір із цікавим дизайном, де відкритий кожний куточок, де можна проводити цікаві та пізнавальні заходи, кінопокази. У нашій бібліотеці відбувається стільки цікавих заходів, що ми не можемо ними не поділитися. Найцікавіші з них – сутінкова вечірка «Щі» для учнівського самоврядування ліцею до Дня закоханих, вистава «Тарасові сни» за одноіменною казкою Віталії Савченко, зустріч із підлітковою письменницею Софією Бензою, Книжковий фоточелендж «Хто за книгою», читацький батл «Суперчитач», казкові читання із видавництвом «Магура» та письменниками Дарою Корній, Тамілою Тарасенко, Віталією Савченко та директором видавництва «Магура» Ольгою Федієнко. Презентація книги Мирослава Кошика «Історія України для наймолодших», Солов'їне шоу, екоурок про екозвички з Тетяною Білецькою, арт-читання «Різдвозавр мандрує світом», читання під ковдрою з ліхтариком «Як приборкати дракона», бібліотечний нон-стоп «Час різдвяного дива», бібліотечний сюрприз «Таємна книга», букфлеш «Читай українське», засідання творчої майстерні бібліотекарів ліцеїв «Книги, що зцілюють». Бібліотека щоразу публікує анонси своїх заходів, тому ви з легкістю можете обрати щось цікаве для себе. Наша бібліотека – платформа становлення особистості, центр волонтерства. Ми виготовили та подарували книжкові шпаківні для п'яти лікувальних та соціальних установ міста. Неодноразово дарували книги та їздили з читаннями до психолого-реабілітаційних центрів нашої області. Наша остання благодійна книжкова акція для Долинського обласного центру соціальної підтримки дітей та сімей «Теплий дім» зібрала біля ста книг. У нас уже налагоджена співпраця з видавництвами, депутатами, письменниками, котрі дарують нові книги для бібліотеки. Ми беремо участь у різноманітних проєктах, завдяки чому в бібліотеці з'явилась нова комп'ютерна техніка, смарт-ті ві, нові книги. Наша бібліотека має свій блог, спільноти Facebook, Instagram, TikTok та YouTube канал. Ми створюємо власні мультфільми, буктрейлери, фільми, відеопрезентації, огляди та друковану продукцію. Останні з них створені учасниками бібліотечного гуртка «Book-студія ЧАТ», відеоролики десять фактів про українську мову, буктрейлери до книг Лариси Ніцой та Ірен Роздобудько, фільми про Івана Ревчука, актуальне інтерв'ю про художника Івана Гавриліва, відеоролики Сашко Дерманський «Цікаві факти». У нашій бібліотеці побували відомі українські письменники Сашко Дерманський, Дара Корній, Марія Ткачівська, Оксана Кузів, Ярослав Ткачівський, Оксана Лущевська, Сергій Гридін, Андрій Бачинський, Михайло Івасько, рок-музиканти Христина Сирова та Тарас Квітик, Богдан Ославський, Віталія Савченко, Еліна Заржицька, Адель Станіславська, Нестор Мартинець, Любов Відута, Євгенія Пірог, Марія Солтис-Смирнова.
Модераторами зустрічей завжди є учні ліцею. До кожної зустрічі готуються короткі відеофакти життя та творчості письменників та міні-вистави. Наша бібліотека стала платформою для обміну досвідом між шкільними бібліотеками міста Івано-Франківська та видавцями і письменниками. Тісна співпраця налагоджена із керівником Центру дослідження дитячої літератури, доктором філологічних наук Прикарпатського університету імені Василя Стефаника Тетяною Качак. Спільно з Тетяною Качак провели у бібліотеці цікаві проєкти з інтерактивного читання підліткової літератури. Брали участь у літературній кавалерці, ка ве ка презентації проєкту підліткової літератури видавництва «Академія», у літературних фестивалях, круглих столах, благодійних ярмарках та онлайн-конференціях з питань промоції читання. Готуючись до ка ве ка, школярі створювали буктрейлери, перечитували всі книги представлених авторів, придумували відеосюжети до буктрейлерів, знімали відео та фотоматеріали, монтували фільми. Тож запрошуємо вас до нашої шкільної бібліотеки. Будемо раді зустрічі з вами!